Напередодні Дня всіх закоханих запрошуємо вас до нашого фірмового салону. Для наших любих дівчаток у нас багато подарунків. Ось, наприклад, конусна плойка. Раджу перед використанням даної плойки користуватися термозахистом. Можна надягнути ось такі пальчики. Їх можна зробити з будь-якого фетру або з використаних вже перчаток. Обрізати, і будуть у вас такі рукавички, щоб не опікти пальці. Дорожній фен, який дуже зручний і має 1600 Вт, коштує 780 гривень. Є також плоєчки для виправлення волосся. Ціна 550 і 780. Ця плойка легко випрямляє ваші волосся, але саме головне, ви можете придбати в нашому фірмовому салоні за доступною ціною. Для наших дівчаток можна вибрати гарну шкіряну сумочку. Або з текстилю. Вона дуже зручна у подорожі. Декілька відділень. Дуже зручна. Окрім жіночих сумочок, в нас є чоловічі сумки. Є також в наявності велика дорожня сумка. Вона дуже велика, об'ємна. Для наших чоловіків є чудові набори інструментів. Сюди входять викрутки, пасатіжі, ключі і рулетка. Також за гарної якості і ціною ви можете знайти такі великі викрутки. Це дуже рідкісний інструмент такої довжини. Коштують вони 112 гривень.
Завітайте до нашого салону, у нас багато різних товарів на всі випадки життя.